Продовження онлайну. Невеличке продовження онлайну буде. Зненацька нам дали знову світло. Якщо хто дивився, був в онлайні попередній період, то почався він без світла і завершився на тому, що знову світло вирубили. Тобто трішки було світло. Тепер нам знову дали, я не знаю наскільки. І оскільки там звучало, питали, я пропонував перейти в YouTube і подивитися, тому що я робив онлайн і фіксував з помешкання, тому що то освоєний чердак над літньою кухнею, і там реально дуже холодно, да, тут, але там я показав, що середущий живе, і він навіть передав в онлайні, передав пульт від електрокаміна з його кімнати, і видно було, яка температура у нього в кімнаті, де він якби живе, ночує, а хтось сумнівався і казав, там, що а та у вас там, от тут ми живемо, тут я не раз зробив онлайн з помешкання, де ми живемо, і хтось може бачити навіть, це могли бачити не раз там на екранах під час онлайнів, бо останнім часом я старався робити онлайн з того освоєного чердака, тому що там більш гарніше, якби ми ще там, ну, от середущий живе, а ми якби в цих кімнатах, де тут. І там просто гарніше, тому що так білий фон такий прикольніше. І там хтось сумнівався, казав, та у вас там, умовно, яка там температура, покажіть там, де ви ночуєте. Да? Тобто середущого мало, 21 рік йому, до речі, не військовозобов'язаний, да? Тому це так одразу відповідаючи наперед. Зараз я переверну картинку і покажу вам. Тому що просили мене там показати термометр, я там лише зміг показати лише. Виходь, виходь, Стьопка. Стьопка, виходь. Може виходити. Так, все нормально, я тут цей. От зараз, зараз, зараз я зроблю ще цю місію, виконаю. А оце термометр, що там в тій частині нема термометра, я вам показував термометр на електрокаміні, а тут можете подивитися, скільки градусів тут. Так? Ось. Дивіться самі. Приблизно скільки там градусів. Я не так добре бачу, але я думаю, що ви побачите, скільки градусів. Ось така температура тут, де ми в тій кімнаті, де ми ночуємо, звідки от вийшов малий тільки що, то там температура трошки нижча. Стьопка, яка температура там, щоб маму не турбувати? Ні-ні-ні, там, там, там.
Де?
На електрокаміні подивися в тій кімнаті. В тій кімнаті подивися.
Не включиш.
Включений електрокамін.
А, все, да.
Подивися внизу, будь ласка. Зараз в розвідку післав малого.
А може я
1, 3, 13.
13, 13. О, а ну давай іди, щоб було. Я не хочу турбувати дружину, яка, я сподіваюся, що може вже і спить. Зроби сфотку.
Один спить.
Ні, не хочу. Іди, будь ласка, сфоткай на цей На цей телефон сфоткай, на мій.
Дай я сфоткаю?
Акуратненько, акуратненько, так, щоб не розмазано було. Так, зараз розвідник вернеться, я вам покажу. Він каже, що там 13. Може бути, тому що в тій кімнаті у нас там вікно виходить на. Ну, коротше, да, там холодніше у нас. І бо у нас є і газове тут опалення в цій частині, цих двох кімнатах. Але і плюс доганяємося, кажуть, електрокаміном. І тут, якби от бачили, температура десь. А зараз я вам покажу на цьому 16 градусів. Перед цим було 15, але, ну, приблизно 16 тут, да? Тобто на цьому градуснику. І є на градуснику електрокаміна, який ми тут включаємо. А в тій кімнаті зараз малий винесе 13 ще, чи може вже 14. Зараз побачимо. Розвідка працює там. Ой, Оскар. Можу, поки малий виходить, показати вам. Оскар, а ну вставай сюди. Так, вже є. А ну, покажи мені.
Постарався.
Чекай.
Це звичайно.
Ще, ну, чекай ще раз.
Це це
Так. А, от. 13, да? О, зараз
Привіт.
покажу. О. Важко було фоткати?
<laughs> Не дуже.
Ні. Зараз. Щоб було видно. Так, зараз. Покажу ближче. Видно? Видно. Так, ось це. Ну, власне, я це показував навіть тоді, коли було 12, а потім через якийсь час було 14 градусів в тій кімнаті. Да, тут теж після періоду, коли не було електрики, то опустилась була температура до 12, а потім піднялась до 14. Зараз на 13. Ну, тобто така історія. Це так просто для тих, які розказували, там, що а що ви там, ми не віримо, ще щось. Ну, тобто, вірте в Бога. Це я бажаю вам щиро, вірте в Бога. <laughs> Я не збираюся більше балотуватися, мене не цікавить, там, ну, хто там, що вірить, не вірить. Це, ну, там, хто, власне, має бажання, може завітати в гості і подивитися на місці. Я багато разів запрошував когось, хто, умовно, там, не знаю, блогер, чи як назвати, наприклад, прийти без.
Блогер.
Без фото-відеозйомок тут, але, ну, так, подивитися. Ну, власне, я сам робив якісь там онлайни не раз тут, але, ну, є там своє, да, тобто є приватне життя. Подивитися, поспілкуватися з сусідами, пропоную, ну, це, власне, можете робити і без мене. І потім поділитися публічно враженнями. Але мене, повторюю ще раз, мене не цікавить там якісь політичні там піар, там ще щось там, якісь, ну, мене просто не цікавить, тому що я не збираюся більше балотуватися. <laughs> Мені там, я просто спілкую, я просто працюю там старанно і порядно, як і казав на виборах у 2019 році, дивлячись в очі виборцям, та, я так стараюся допрацьовувати цю каденцію і там те, що хтось там вірить, не вірить, там, типу, може не вірить, ну що я, ну, це на мою роботу не впливає. Я і так працюю, як можу. Та? Тобто, і те, що я спілкуюся з вами публічно, ну, тобі, ми не віримо. Що, ну не вірте, ну що, ну, які, ну, це ж не впливає на те, що я роблю, як я роблю, да, і як я там на ті мої законодавчі ініціативи чи інші якісь, то це ж не впливає. Тобто я все одно працюю, як можу. Тобто ви можете не вірити. Опа, хтось вже хоче долучатися. <laughs> Зараз подивлюся, хто і з якою метою. Не знаю, коли вибори. Хтось мене запитався. Дивіться, я це короткий, просто зайшов ще раз, тому що треба вже закруглятися для того, щоб малого вже укласти спати, що зранку рано в школу і важко вставати. Добрий вечір. Ви щось хотіли терміново, чи можемо відкласти на наступні ефіри? Тому що я це включився просто, щоб показати, яка температура в цій частині, де ми живемо. Треба от цього кіндера спати укладати, тому <laughs> якби, дякую за розуміння. Ну, все, давай, готуйся спати. Давай.
Тато.
Він показує, що він дивиться. От, тому якби закруглився там, де скористався тим, що світло дало, щоб показати термометр в тій частині, де ми живемо, і крім середущого, які там на освоєному чердаку. Значно холодніше там. Така історія. Так що бажаю всім мати не гірших, або ще краще, набагато кращих представників у парламенті, ніж я є представником для виборців з 203 округу і підтримало, брали мене, делегували працювати в парламенті. Я вам бажаю мати як мінімум не гірших, а ще кращих представників у парламенті. Я бажаю вам комунікувати не гірше, а ще краще, набагато краще, ніж я комунікую з виборцями. Хоча, ну, тут я можу позмагатися з будь-ким. Я там регулярно пристаю до своїх виборців з пропозиціями зустрічатися, спілкуватися. І, власне, ці онлайн – це теж про спілкування, про відповідь на запитання. Хоча зрозуміло, що із зрозумілих причин тут відповідає на запитання далеко не лише від своїх виборців, або, точніше, частіше від виборців інших. Але я Дуже багато разів повторюю, будь ласка, прошу всіх небайдужих, комунікуйте з обраними, це важливо. Особливо ті, які прям підтримали тих, які тепер в парламенті і представляють той чи інший округ, або політичну силу, за яку ви голосували на виборах. Будь ласка, комунікуйте, звертайтесь коректно, конструктивно, пробуйте достукатися зі своїми побажаннями, застереженнями, з пропозиціями, показуйте систематизовано позицію більшості виборців. Це важливо. Інакше я не бачу варіант, як впливати на ситуацію важку зараз, на те, щоб рішення владні в парламенті були максимально наближені до позиції очевидної більшості громадян, які є, як ми любимо повторювати, представниками єдиного джерела влади в Україні. Якщо ви не будете намагатися донести систематизовано свою позицію, інакше оці всі там гнівні коментарі, гнівні пости в соцмережах – це ні про що. Це ніяким чином не дозволить впливати позитивно на владні рішення. Ніяк. Єдиний шанс, на моє переконання, це пробувати систематизовано показувати позицію. А систематизовано це, наприклад, коли людина пише з позиції «ми підтримали», ну, якщо заручився одразу базово кількома там, які ще точно поширюють цей пост, умовно кажучи, з позиції «ми вас підтримали», конкретно там людину, президента може бути, але тут потрібні мільйонні репости, або когось там, представника того чи іншого виборчого округу, ми вас підтримали на виборах і просимо почути, от з таких питань просимо, щоб ваша позиція була такою-то, щоб ви там ініціювали або підтримали такі-то, такі-то там. Да? Ну, наприклад, я говорю там проти бусифікації, то, що я вважаю, переконаний, що це дуже сильно б'є по нашій обороноздатності бусифікації, це просто ганьбить нашу державу і дуже негативно впливає на нашу спроможність чинити опір ворогам. За обмеження максимальних зарплат в держсекторі, те, що теж я борюся там з початку каденції і, на жаль, поки що не можу достукатися, але от такі речі, тому що це про справедливість, це не про те, як я казав пану Олександру, пояснював, що це не вирішить глобальну проблему. Та, і там, не знаю, якась там сума, щось там, якісь невеличкі ці вирішить, умовно, там, да, але це, не знаю, обмежили максимальну зарплату в держсекторі і, умовно, там, і пенсію підняли там на 5 гривень кожному. Ну, це ні про що, грубо кажучи, але це про справедливість і так далі. Тобто старайтеся коректно сформувати якесь коректне побажання, да, там, прохання почути до тих або того, тієї, кого ви особисто підтримали на виборах, в риториці ми вас підтримали, просимо почути, і хто підтримує, прохання репост. І от якщо ви умовно там будете звертатися до представника округу, на території якого ви проживали Під час виборів 2019 року і тепер, або лише тепер, або ну як там то, і це звернення коректне, конструктивне набере там тисячі репостів, повірте, на це змушені будуть реагувати. Повторюю ще раз, це було доповнення до того ефіру, який тривав значно довше. Просто я показав в цій кімнаті, оскільки тема була так, на початку мене запиталися, чому я в куртці там і в шапці, ну, там реально, коли включили світло, я показав, що там температура була 4 градуси. Потім через якийсь час, коли світло було, там, то піднялася температура в тій частині до 6 градусів, тому що електрокаміна ми там все, лягаєш спати. В тій частині, де середущий. І я просто там, скільки мене запитували про цю частину, де ми, та, основна частина нашої сім'ї проживає, то от я скористався можливістю, що світло зненацька знову дали, я показав, тому це короткий дуже онлайн, але оскільки там встиг по ходу там щось, хтось там підключився, навіть відключився, тобто, якщо є термінові якісь питання, запитання, побажання, пишіть в приват. Дякую за увагу. Ще раз всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. Політика, політичної упередженості і некоректності – це не сюди. Заходьте на ті ефіри, де це вітається. Дякую за розуміння. З Богом.